Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба.
Хто ж нашої смерті догляне, щоб в нас дітей нема?
От баба і просить діда.
Поїдь, діду, в ліс, вируби деревинку і зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. Буде мені хоч забава.
Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку, колихала, колихала, аж полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте.
Люлі, люлі, телесику, наварила колешику, і з ніжками, і з ручками буду тебе годувати.
І такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже.
Зробіть мені, діду, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити і вас годувати.
От дід зробив золотий човник зі срібним веселочком. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже.
Глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до берега, а як хто інший, то пливи далі.
От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе.
Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені снідати принесла.
Пливе.
Пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія і підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити.
Це ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі.
Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити.
Ближче, ближче, човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла.
Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити.
Це ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі.
Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити.
А він думав, що то мати.
Ближче, ближче, човнику до бережка. Це ж моя матінка мені їсти принесла.
Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати.
Зміючко Оленко, відчини.
Оленка відчинила, змія увійшла в хату.
Зміючко Оленко, натопи мені піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи Телесика, а я поки піду гостей покличу та будемо гуляти.
Та й полетіла кликати гостей.
От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже.
Сідай, Телесику, на лопату.
Коли ж не вмію, то як його сідати?
Та вже сідай.
Він і поклав руку.
Отак?
Та ні, бо сідай увесь.
Він поклав голову.
Отак може?
Та ні, бо ні, зовсім сідай.
А як же? Хіба так?
Та й попутав ногу.
Та ні, бо ні, сідай зовсім.
То покажи ж, бо я не знаю як.
Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями.
Зміючко Оленко, відчини.
Не чує,
Зміючко Оленко, відчини.
не озивається.
От вража Оленка вже десь повіялась.
От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві.
Покачуюся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись.
Покатіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись.
А вони слухають, де це? Та й знову.
Покачуюся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись.
Покатіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись.
Та що ж воно таке? Давай шукати, давай дивитись, та й угледіли телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй нам такі гострі зуби, щоб ми могли того явора перегризти.
Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та віднесіть до батінька, а в батінька їсти і пити, ще й хороше походити.
Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть. Аж летить знову табун гусей.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та віднесіть до батінька, а батінька їсти і пити, ще й хороше походити.
Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть.
Відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та віднесіть до батінька, а в батінька їсти і пити, ще й хороше походити.
Нехай тебе задній візьме.
Нехай тебе задній візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний телесик. От-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилось, на силу летить.
Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятка та віднеси до батінька, а в батінька їсти і пити, ще й хороше походити.
Сідай.
Та й ухопила його на крила. Та втомилось сердешне, так низенько несе, а змія за ним чи не вхопить його женеться? Та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадила телесика на причілку з надвору, а само ходить пасеться. Сидить телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже.
Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені.
А мені?
То це вона знову виймає пиріжки та й каже.
Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені.
А мені?
Вони й почули.
То що воно таке, наче щось гукає?
То то воно, мабуть, учувається.
То знов баба.
Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені.
А мені?
От таки озивається.
Говорить баба та зирк у вікно. Аж на причілку телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору. Мати й побачила.
От там гусятко ходить, то я його піду, впіймаю та заріжу.
Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, бо якби не воно, то би неба вас і не було.
От вони нагодували його, і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.